Ті навчання, які зараз відбуваються, це надзвичайна подія, але вона надзвичайно потрібна подія для всієї медицини Волині. Тут відпрацьовуються всі елементи, які потрібно при наданні невідкладної медичної допомоги при надзвичайній ситуації. Враховуючи те, що ми живемо в умовах війни, ця надзвичайна ситуація може статися будь-коли. І від того, наскільки чітко, якісно і правильно спрацює кожен з медичних закладів, буде залежати життя кожної людини, яка буде постраждала. Ми не дарма залучаємо всі медичні заклади екстреної медичної допомоги по області для того, щоб ті навчання проходили так, як вони мають проходити, для того, щоб люди бачили. Тому що ті елементи настільки важливі, що їх важко переоцінити. Тому я думаю, що те, що ми сьогодні побачили, те, що ми навчилися, і те, що ми візьмемо, це надзвичайно важливо для нас. І ми будемо продовжувати рухатися в цьому напрямку для того, щоб такі навчання були постійними, щоб заклади охорони здоров'я були готові до надання невідкладної медичної допомоги.